Шановні мешканці громади, е, наш противник не полишає надії спроби зруйнувати, пошкодити наші об'єкти критичної інфраструктури. Для цього застосовують крилаті ракети та Б П Л А. Силами оборони здійснюються заходи по знешкодженню даних уражаючих чинників. В зв'язку з чим рештки, уламки ракет та Б П Л А розлітаються на велику площу, що збільшує час їх ідентифікації та виявлення. Тож звертаємося до вас е, з основними правилами. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, по-перше, не беріть його в руки, не переносьте, не совуйте з місця, не перекочуйте, не витягайте із землі, не намагайтеся розібрати. Основні правила при виявленні вибухонебезпечного предмета: по-перше, е, зберігайте спокій та не панікуйте. Зупиніться, позначте місце знахідки підручними предметами. Відійдіть тим самим шляхом, яким рухались, на безпечну відстань. Саме основне, негайно повідомте про знахідку підрозділ Д С Н С за номером сто один або поліцію за номером сто два. Також звертаюсь до всіх мешканців міста із застереженням. Заборонено несанкціоноване без дозволу та відома органу досудового розслідування вилучення виявлених уламків та фрагментів збитих засобів ураження або засобів ураження, які не здетонували, а також розміщення їх фото та відеозображень у медіа, в тому числі в соціальних мережах, телеграм-каналах, інтернет-ресурсах тощо. Дякую за співпрацю. Разом до перемоги. Бережіть себе.